О, Боже!
До музею черевичок коробку з власною колекцією декоративного взуття заносить Марина Гасс. Чобітки розпаковують і розкладають на столі. Серед екземплярів черевички з Італії, Іспанії, Португалії, Норвегії, Швеції, Грузії.
Зараз я вас здивую.
Мене нічим не здивуєте, але я тут подивована. Ох ти, шикардос.
Поділитися своєю колекцією Марина Гасс захотіла після того, як побачила сюжет Суспільного Вінниця про музей черевичок у Хмільнику, розповідає жінка.
Коли я дізналася, що є музей, я вирішила передати, тому що у мене ж, ви розумієте, в коробках це було. Я хочу, щоб кожна людина могла доторкнутися до мініатюри. Я відразу вирішила, що це, ця моя колекція має бути тут і все. Крапка.
Марина мешкає в Одесі, каже, збирала колекцію п'ятнадцять років.
Якось у мене я там придбала одну туфельку, потім іншу, та крок за кроком у мене зібралася колекція з різних країн, з різними моделями.
Декоративне взуття виготовлене зі скла, порцеляни, глини, металу, дерева, шкіри. Серед експонатів – чобіток, якому понад сто років. Власниця музею черевичок Неля Рибак говорить, на таку колекцію не очікувала.
Їй понад сто років. Це шкіра, і така шкіра вже до неї доторкатися. Індійське взуття, я вам скажу, в шоці. І не так, як від кількості, як від якості. Ось ця серія дуже дорога. А подивіться, який милий котик. Ну, яке воно миле, яке воно гарне. Ну, дивіться, ну як він не може вразити. Це вражаюче.
Музей черевичок у Хмільнику Неля Рибак відкрила дві тисячі двадцять першого. Експонати збирала протягом десяти років. У музеї п'ять залів загальною площею п'ятсот тридцять квадратних метрів. Для Марини Гасс проводить екскурсію.
Це все йде по країнах. Америка.
Неймовірно. А, так круто, ось це, дивіться.
Ні-ні.
А, у мене таких не було.
Це Японія.
У мене не було таких.
У колекції Нелі Рибак чобітки з глини, кераміки, порцеляни, дерева, металу, муранського скла. Наразі в музеї десять тисяч п'ятсот черевичків із сімдесяти країн світу.
Дуже велика колекція, я навіть не могла уявити. Мені здавалося, що це не буде в таких масштабах, але, як ми бачимо, це я здивована, шокована, приємно шокована.
Відтепер Марина Гасс серед почесних членів музею, каже Неля Рибак. Завдяки їй колекція поповниться на понад триста екземплярів. Отримане взуття опишуть і пронумерують, а потім розмістять в окремих шафах. Наталя Колодій, Дмитро Боднюк, Суспільне новини Вінниччина.